Е, іноді, коли готуєшся до проповіді, е, розумієш, починаєш розуміти, що ти мало що розумієш, е, і хочеться теж вийти і просто мовчки постояти. Так, знаєте, п'ятнадцять хвилин. Е, але, слава Богу, Бог з нами говорить в тишині, і Бог нами, з нами говорить, коли е, ми слухаємо Слово Його, так? Е, і е, саме про це е, трошки хотілося б сьогодні роз, роздумовувати, е, про, про Його Слово. Про Його Слово і про те, е, як це Слово працює в нашому житті, чи про те, е, як ми чуємо це Слово, як ми слухаємо це Слово. Дякую, Андрій, дуже гарно підвів до, до цієї проповіді. Я вже думав просто вийти, вивод сказати, і <laughs> можна було б мені вже йти. Але е, хочу, щоб ми зараз е, прочитали одну притчу, яку Ісус сказав своїм учням, народу, е, і трошки пару моментів подивились з цієї притчі. Вона записана в Євангелії від Луки, восьмий, восьмий розділ, з п'ятого вірша. Багато хто знає цю притчу, але давайте перечитаємо. Ось вийшов сіяч, щоб посіяти зерно своє. І як сіяв, упало одне край дороги, і було повитоптуване, а птахи небесні його повидзьобували. Друге ж упало на ґрунт кам'янистий, і, зійшовши, усохло немало, бо вогкости. А інше упало між терен, і вигнався терен, і його поглушив. Інше ж упало на добру землю, і, зійшовши, уродило стокротно. Це сказавши, закликав: хто має вуха, щоб слухати, нехай слухає. Запитали ж його учні, говорячи, що визначає ця притча? А він відказав: вам дано пізнати таємниці Божого царства, а інш, а іншим у притчах, щоб дивились вони і, ба, і не бачили, слухали і не розуміли. Ось що означає ця притча. Зерно – це Боже Слово. А котрі край дороги – це ті, хто слухає, але потім приходить диявол і забирає слово з їхнього серця, щоб не вірували і не спаслися вони.
А що на кам'янистому ґрунті, це ті, хто тільки почує, то слово приймає з радістю, та кореня не мають вони, вірують дочасно і за час випробувань відпадають. А що впало між терен, це ті, хто слухає слово, але ходячи бувають придушені клопотами та багатством та життєвими розкошами, і плоду вони не дають. А те, що на добрій землі, це оті, хто, як слово почує, береже його в щирому і доброму серці, і плід приносять вони в терпеливості. Всім знайома притча, ну, багатьом знайома притча про те, ну, як, як я раніше е, дивився з дитинства, коли я чув цю притчу, я думав, ну, це про те, як хто слухає. Ну, от мені так здавалося, що ця притча про те, як хто слухає. Хтось слухає, він сприймає, хтось, е, комусь, комусь слухати сприймають там каміння, комусь терни. Там. Е, ну, якось так я сприймав цю притчу раніше. Е, про що ця притча? Е, про що ця притча і що вона нам говорить? Чому вона нас навчає? Вийшов сіяч сіяти, да? Вийшов Ісус сіяти Слово, говорити нам своє слово. І це слово, що з ним стається? Воно як, е, як це зерно, да? Воно падає на якусь, на якусь поверхню. На якусь поверхню. І, і зараз ми не про вуха, да? Якщо ми кажемо, що Слово Боже, воно падає на якусь поверхню, то ми кажемо про поверхню нашого серця. Про те, як це слово касається нашого серця. Бо якщо тільки ми про те, що ми почули, е, ну, Ісус не про те казав, да? Він казав, маючи вуха слишати, да слише, бо не, не кожен, хто має вуха, він чує. Багато хто зараз може почути якесь слово, але е, можливо, можливо, хтось почує щось для себе, то, що Бог йому скаже. І це не зовсім те, що я буду казати. Ось вийшов сіяч сіяти, і е, одне сім'я, воно падає при, при дорозі. При дорозі. Це люди, які чують слово, сім'я падає при дорозі, його топчуть, птиці його клюють, воно не проростає.
Приходить дьявол, Ісус каже, і забирає це слово. За Ісусом ходило багато, багато людей, різних людей. І те, що я думаю, що про кожен з цих людей він говорив в цій притчі. Перші люди – це ті, хто ходили за Ісусом, вони чули Його Слово, але вони навіть не вірили цьому Слову. Бо, е, вони, можливо, чули Його, але приходив дьявол і забирав це слово. Як він забирав це слово? Бо вони слухали не тільки Слово Боже. Слово Боже не було для них авторитетом. Вони слухали ще інші, інших, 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 е, себе. І е, в результаті вони не були спасені. Бо там так написано, що дьявол похитив, щоб не були спасені. Перші, перша категорія людей – це ті, хто слухають, але слово це для них нічого не значить. В їхньому житті це слово нічого не значить. Вони слухають, да, а можливо, а можливо і не так, а можливо якось по-іншому. Ем, друге, написано, падають, е, падає сем'я на кам'янисту землю. На кам'янисту землю. От тут би хотілося б більше пороздумовувати, що означає на кам'янисту землю, коли слово падає. Коли це сем'я падає на кам'янисту землю. Написано, що друге, що пало на ґрунт кам'янистий, і зійшовши усохло, бо не мало вогкости. Коли зерно падає на кам'янисту землю, воно не пускає корінь, і воно не може, не може поглинати вологу. Не може поглинати вологу з землі. В неї немає кореня. Коли Слово Боже падає на кам'янистий ґрунт нашого серця, написано, ці люди сприймають, вони сприймають, вони радісно сприймають звістку, яку Слово Боже, благу звістку, те, що Бог каже робити нам. Вони радісно це сприймають. Але коли приходять випробування в їхнє, в їхнє життя, коли це слово має якось практично реалізовуватись в їх житті, вони відпадають, бо вони не мають кореня. Бо це слово, вона, воно не ма-, не має кореня в їхньому житті. Вони не поглинають, не поглинають, е, вони не стоять на цьому, в них, в них немає кореня. Я згадую, коли думаю про це, е, мужів віри, да, яких ми можемо згадувати. Ті, які пройшли через в'язниці, ті, які пройшли через гоніння. Яка їх була черта основна? Їх основна черта була те, що вони твердо стояли на Слові Божому. В них був корінь. Вони, коли випробування прийшли в їх життя, вони твердо стояли на Слові Божому. Вони твердо стояли на Слові Божому. Коли Слово Боже в нашому житті – це тільки теорія, а і вона не має кореня, ми не постійні. В Євангелії від Матфія, в цю, в цій притчі, е, тих, хто, е, тих, хто ґрунт серця їх е, кам'янистий, Матфій називає непостійні. Ісус називає в Євангелії від Матфія непостійні. Для тих, для кого е, немає основи в Ісусі Христі, вони непостійні. Ми можемо радуватись, співати тут, ми можемо е, слухати Слово Боже, слухати проповіді, але коли ми виходимо і випробування трапляються в нашому житті, і коли це слово треба практично, практично в своєму житті виконувати, ми відпадаємо. Ми починаємо розмірковувати своїми законами, життєвими законами, законами, які зараз диктує нам цей світ. І це слово, воно не працює в нашому житті. Цей росток, він проростає, але дуже швидко засихає, бо немає кореня. Інше зерно падає в, попадає в терни. Цікаво, що я раніше не задумувався над тим, що терни – це ті, хто слухає слово, але ходячи, бувають придушені клопотами та багатством та життєвими розкошами, і плоду вони не дають.
Ми можемо слухати Слово Боже, ми проростаємо. Але терни – це клопоти наші життєві, наші, наші мрії про збагачення, про е, якусь там, якісь життєві клопоти, які не дають що? Ми проросли, але що вони не дають нам? Вони не дають плода в нашому житті. Вони заважають нам робити плід, е, е, давати плід. Нам, призваним християнам, які мають давати плід, ми не можемо цього робити із-за чого? Із-за того, що ми в своїх клопотах, в своїх життєвих клопотах. І тут хотілося б трошки е, висказати е, таке зауваження проти тих, хто проповідує Євангеліє збагачення. Знаєте, ви призвані для того, щоб багатими бути, щоб фінансово процвітати. Такі заклики, які е, приводять людей в церкву з надією на те, що в них в цьому житті все буде круто, все буде, все буде класно. Друзі, е, мрії про це, е, все, що ми робимо заради фінансового збагачення, воно може заважати нам давати плід. Про це Ісус тут каже. Воно може заважати нам давати плід. І якщо сьогодні, і якщо сьогодні ви думаєте про те, що у вас якісь фінансові труднощі, чи якісь проблеми, чи ви недостатньо там багаті, як хтось, радійте, бо у вас менше клопот про це, і ви можете більше давати плоду, ви можете давати плод. Радійте. Коли я думаю над тим, чим зайняте моє життя сьогодні, коли я думаю над тим, чим зайнятий мій час, я думаю, що в моєму житті дуже багато цих терен, які заглушають це життя, щоб не давати плоду. Я дуже мало часу можу е, приділяти тому, щоб насправді плод був від того, від мого життя. Інше сем'я, воно впало на добру землю. І написано, що це сем'я, воно проросло, і що воно принесло, не просто проросло, воно не просто проросло і живе. Воно не просто проросло і от е, е, заради того, щоб жити, воно проросло і живе собі. Написано, воно проросло і приносить плід. В іншому місці написано там в сто крат, в двісті, в триста крат. Це сем'я, яке впадає на добру землю, воно проростає і приносить плід.
Коли я оце читаю, мене, мене дуже, е, ну, і, як це сказати, е, погляньте, що може робити Слово Боже. Погляньте, от Слово Боже, для нас це що? Ну, Біблія, да, ми читаємо, е, ми розуміємо, що це Слово Боже, ми віримо в це, ми там слухаємо проповіді. Але що може робити Слово Боже? Слово Боже, яке падає на добру землю нашого серця, воно може приносити плід в нашому житті. Це слово, яке реалізовується в нашому житті. Просте слово, не просто яке ми чуємо, а, а те, що ми сприймаємо нашим серцем, воно може реалізовуватись в нашому житті через плід. І ми можемо тоді приносити плід, коли Слово Боже, воно попадає на, на цю землю, пускає корінь, е- має цю вологкість і приносить плід. Насправді, е- можна тут два виводи робити. Да? Один вивід можна робити про те, що треба е- Слово Боже нести, да? І ділитись ним, ділитись благою звісткою, бо Слово Боже – це цінність. Але ж, по-перше, треба цим словом жити. Треба, щоб це слово, воно було, по-перше, постійно в нашому житті, регулярно в нашому житті. Бо якщо воно не регулярно, то кореня воно не має. Коли нерегулярно, то цей росток він засихає, бо немає постійного, постійного цього кореню, який живить його. Чи нам заважає щось реалізовувати, е, давати плід наші життєві е, клопоти, будемо так називати. Можливо, вони заважають нам реалізовувати в плід Слово Боже. А можливо, е, можливо, все ж таки в когось получається, і це сім'я, воно падає на добру землю.
В мене не зовсім і не завжди. В мене не зовсім і не завжди. І тому, коли я читаю це місце, я думаю про себе, і я дуже хочу, щоб моє життя, воно приносило плід. Я, і коли я думаю над тим, чому ж не завжди, чи воно не зовсім приносить плід, я думаю про те, що ґрунт мого серця, він не такий, як має бути. Він не такий, він зовсім не такий. Десь там каміння і кореня немає, і Біблію можу відкрити раз в тиждень, бо треба приготуватись до проповіді. Чи, е, чи клопоти мені заважають. І тоді плода нема в моєму, в моєму житті. Тоді плода, плода в моєму житті немає. Сьогодні в, в наш дуже тяжкий, тяжкий час дуже важливо перебувати в Слові, друзі. Сьогодні, маючи безліч переживань, маючи безліч тривог, маючи безліч страхів, які ми маємо сьогодні в житті, Давид каже про Слово як про світло, як про світильник, якого нам сьогодні дуже не хватає. Ми сьогодні, як ніхто, розуміємо цінність світла. А Давид каже, твоє слово – це світильник для моєї ноги. Це світло. Бо якщо слова твого немає в моєму житті, я в темряві, я блукаю. Якщо слова твого немає в моєму житті, так, я чую його, але його немає в моєму житті. Ви розумієте, про що я? Не про те, що я там розумію чи знаю, а знаємо ми дуже багато з вами. Про те, що немає його практично в моєму житті. Тоді слово це не світить тобі дорогу. Ти не знаєш, куди ти йдеш. Дорогі друзі, в цьому світі, е, сьогоднішньому світі, Слово Боже, воно, воно дає нам не тільки жити, а й приносити плід. Це то одне із самих важливих, що ми на сьогодні маємо для того, щоб нам не, не просто виживати, да? Бо сьогодні е, в нашій Україні багато хто виживає вже. Не, то, не тільки в нашій Україні, в світі. Багато хто виживає просто. Ми маємо сьогодні Слово Боже для того, щоб нам по-справжньому жити.
Ми маємо Слово Боже для того, щоб приносити плід. І сьогодні нашому мому сусіду, другу на роботі, клієнту чи ще комусь давати цю надію. Посправді, насправді приносити цей плід. Сьогодні я би хотів, щоб ми роздумовували над тим, як Слово Боже проявляється в моєму житті. На який ґрунт сьогодні воно падає? На який ґрунт мого серця сьогодні Слово Боже падає? І розуміли, що цей ґрунт може підготовити тільки Господь, тільки Христос. Йти до Нього. Йти до Нього, якщо сьогодні я розумію, що все не так, як мало би бути, йти до Нього, щоб Він допомагав цей ґрунт оброблювати. Щоб те, що падає Його Слово в моє серце, воно насправді приносило плід. Пропоную помолитись, якщо хтось хоче сказати щось Богу, будь ласка.